Скажіть, будь ласка, у мене перше питання щодо люстрації. В якому стані зараз люстраційна палата? Чи вона є офіційним органом, який займається люстрацією? Чи...
Офіційним органом, який контролює люстрацію, є Міністерство юстиції і департамент люстрації, що там називається. А ваша люстраційна палата, як і багато інших ініціатив, це громадські ініціативи зі спостереження за тим, як виконується закон. Я хочу сказати, що ми маємо окремі перемоги, але є більше поразок на цьому шляху очищення влади. Головною перемогою є те, що вдалося звільнити, вигнати, змусити піти у відставку близько 1000 високопосадових прокурорів, керівників міліції і податківців. Поразки полягають в тому, що багато з них влаштовані радниками або взагалі не маючи жодного офіційного статусу, далі продовжують залишатися тіньовими керівниками цих самих органів. І це, безумовно, робиться з волі нинішніх вже керівників держави, які формально виконали закон, а насправді зберігають ті самі схеми. Що ще гірше, в частині випадків на місце люстрованих приходять люди, які начебто нормальні, начебто не потрапляють під дію закону, не працювали на Януковича, не мають непояснених статків, але в результаті продовжують ті самі дії. От міністр енергетики Демчишин, мабуть, найбільш і найсумніший приклад, коли людина ще більше темряви, ще більше корупції, ще більше зловживань в свою галузь принесла. Це теж, знову-таки, відповідальність керівників держави. В нас люстрація робилася і просувається виключно людьми, а президент і прем'єр-міністр, в мене таке враження, що хочуть зберегти все як є. І це велика причина неуспіхів на цьому шляху.
Єгор, скажіть, будь ласка, в одному з інтерв'ю ви казали, що першому люстрацію мають пройти і пройдуть судді, які судили майданівців під час Майдану, і депутати, які приймали закони 16 січня. Чи відбулося це, чи вони пройшли люстрацію? Тому що я бачив, що деякі з депутатів присутні у сесійній залі, і вони голосують за вже нові закони. Це ті, які голосували за 16 січня.
Якщо ми говоримо про суддів, то вони наплювали на цілих два закони.
Про люстрацію суддів, закон про відновлення довіри до судової системи, який був перший, який справді вимагав відповідальності тих суддів, що судили майданівців, і тих суддів, чиї рішення були скасовані Європейським судом. Другий великий закон про очищення влади включив в цю справу всі суди, і всі судді мали пояснити своє майно насамперед, але різними шляхами, десь формальними перевірками, десь блокуванням закону своїми ж рішеннями, вони все це благополучно пережили. Жоден суддя за 2 роки і 2 ухвалених закони не люстрований досі. Ось вам відповідь на це запитання. Я їм казав багато разів, плюючи на закони, ви відкриваєте дорогу до суддів Лінча, тому що тоді люди не розуміють, що з вами робити. Зараз ми Самопоміччю пропонуємо радикальне рішення. Ми разом з правниками, з громадськими експертами вважаємо, що суди треба набрати наново. Не намагатися тих корупціонерів, які чепилися один в одного, як змії, розв'язати, а просто наново набирати суди як патрульну поліцію. З того буде набагато більше ефективності, і це буде набагато швидше. Я думаю, що це рішення, яке зараз вкрай потрібно.
Скажіть, будь ласка, кілька годин тому на зустрічі ви обговорювали у тому числі і децентралізацію, питання децентралізації. Скажіть, будь ласка, ось у Харкові скоро місцеві вибори, вибори мера. Як ви ставитесь до чинного очільника міста, до пана Кернеса, і його дій на посаді голови міста? І чи не вважаєте ви, що децентралізація у такому форматі, вона може зробити просто таких людей, як пан Кернес, просто місцевими царями, якщо їм дати ще й правоохоронну систему?
Як я можу ставитися до Кернеса, якщо я вперше в останні роки побував в Харкові взимку 2013-2014 року, і тут з потурання його і тодішнього керівника області Добкіна за нами ганялися якісь тітушки, а міліція робила вигляд, що нічого не відбувається. Як я можу ставитися до Кернеса, якщо на людей, які тоді організовували Євромайдан, нападали спочатку з ножами, а потім і з вогнепальною зброєю? Я вже не кажу про величезну корупцію, яка, починаючи з ваших знаменитих лавочок і закінчуючи останніми проблемами з вартістю хліба, на всю країну відома.
З Кернесом все ясно. Виклик в іншому. З одного боку, має знайтися достатня кількість людей, які зрозуміють, звідки все це робиться, береться і родиться. А з іншого боку, мають знайтися люди на заміну, які будуть ефективними управлінцями, які зможуть донести свою думку великій кількості жителів великого міста Харкова, але при цьому не будуть красти, будуть принциповими. От я думаю, в цьому рішення. А відмовлятися від творення місцевого самоврядування, тому що громади не вміють обирати собі відповідальних мерів чи відповідальних місцевих депутатів, це шлях в нікуди, тому що ясно, що в цьому випадку ще менше шансів на обрання відповідального президента чи прем'єра, які є центральною владою. А оцей шлях вміння вибирати, вміння бути громадянами, його неможливо пропустити чи оминути. Він обов'язковий. Це якщо ви хочете навчитися, то спочатку треба навчитися читати. Ви не можете це пропустити. Тому, я думаю, треба вчитися не тільки харків'янам, киянам, львів'янам, всім треба вчитися. І владу скидати ми вже вміємо, тепер треба навчитися її творити.
Єгор, скажіть, будь ласка, також під час зустрічі ви казали про те, що потрібно знімати Авакова і знімати що? Чому саме Аваков? Багато громадян, багато українців вважають, що він ефективний на посту міністра внутрішніх справ, що це єдине відомство, яке робить хоч якісь реформи, там нова поліція, майбутній КОРД. Тож чому саме він? Чому не інший міністр, наприклад?
По-перше, хоч якісь кроки від МВС почалися тоді, коли ми в парламенті зареєстрували постанову про його звільнення, і тоді справді знайшлася політична воля вигнати Чеботаря у відставку, який, правда, залишився на цій посаді радника головним розпорядником корупції в МВС. Швидше з'явилася патрульна поліція. Я скажу так, я вважав і вважаю, що і творення свого часу добровольчих батальйонів, і запуск зараз патрульної поліції в великих містах є безумовними досягненнями міністра Авакова, за які ми маємо бути йому вдячними. Але його треба все одно якомога швидше вигнати, тому що в усіх інших напрямках є такий самий саботаж і така сама корупція, яка була при Захарченку. Кадри ті самі, що при Захарченку, внутрішня безпека така сама, як і раніше. Я вже не говорю про слідство, яке очолює Паскал, людина, що і під люстрацію потрапила, і на Євромайдані була помічена в переслідуванні майданівців, і навіть на останньому мітингу, що закінчився вибухом гранати під Верховною Радою, його зазняли Як керівника міліції, який наказує нацгвардійцям кидати домові шашки в натовп. Ну, що тут вже говорити? І це є основна трагедія міністра внутрішніх справ. Роблячи окремі добрі кроки, він зберігає фундамент старої страшної системи, яка далі пожирає долі людей і далі загрожує безпеці країни. Міністерство внутрішніх справ – одне з тих ключових міністерств, яке відповідає за те, щоб закони запрацювали, але й одночасно, яке найбільше видне людям. Чому люди помітили патрульну поліцію? Тому що вона близька, тому що це те, що кожен з нас відчуває. Який міліціонер, яке слідство, як суд розглядає. Це ті речі, які є найважливішими, заради яких люди і придумали державу як таку. Тому потрібен міністр, який буде робити не одну річ, щоб не робити ще 10, а буде робити все, що має робити зараз нормальний міністр внутрішніх справ.
Скажіть, будь ласка, якщо знімати Авакова, то кого на його місце? Може, є якась кандидатура гідного?
Ну, безумовно, є прекрасна Ека Згуладзе, яка вже має досвід роботи в нашому міністерстві і фактично є мамою патрульної поліції. Я думаю, що сильним кандидатом може бути Андрій Парубій, якщо ми говоримо про заміну з Народного фронту. Втім, наша позиція як Самопомочі з самого початку була: не треба політиків брати, давайте шукати урядовців, керівників державних органів, незалежних людей, принципових людей. Я думаю, на тому самому фронті ми вже маємо не одного командира з великим досвідом, який, ну, точно не буде ні перед ким гнутися і служити долар. Ми, якщо захочемо, обов'язково можемо знайти. Щодо генерального прокурора, ми взагалі написали спеціальний закон, який дозволяє організувати конкурс. Так як був знайдений директор Національного антикорупційного бюро, так треба і генпрокурора шукати.